Зеленський перетворюється на Путіна, чи може навіть на якогось Кім Чен Зе. Вчора відбувся накат на незалежні антикорупційні органи НАБУ та САП, і багато хто вважав, що це стало лише чудовим таким претекстом для подальших кроків і типу реформування цих структур, ну як захоче офіс президента їх реформувати. А ці структури чи не єдині насправді незалежні від цього самого офісу президента і розслідують хоча б якусь там топ-корупцію і наближених до Зеленського і Єрмака людей, наприклад, як Міндіча чи Чернишова. Чернишов — це той, що бувший міністр єдності і повернення українців, який не хотів повертатися в Україну. Так ось, під претекстом боротьби з російськими агентами вчора були обшуки в цих НАБУ та САП, які проводили СБУ. А сьогодні вже в Верховній Раді ставиться на голосування закон, який фактично вбиває ці незалежні, створені на гроші і за вимоги Заходу органи. Ці всі органи, якщо закон пройде, тепер будуть підзвітні генпрокурору, а там сидить людина Єрмака і Зеленського. Таким чином, топ-корупційні справи будуть просто поховані, як колись робили, наприклад, зі справою Татарова. До речі, подивіться у мене на YouTube каналі, підпишіться там також. По-друге, центральна влада зміцнюється, апарат потенційних репресій також. А західні партнери, які вимагали цих реформ, нічого зробити не можуть. Бо Україна — це щит Європи. Не буде України, будуть росіяни на кордонах з НАТО стояти. Так що вони просто закривають на це очі і будуть і далі давати гроші та зброю. Усіх, хто в Україні, вітаю насправді. Країна перетворюється поступово на путінську Росію нульових. І далі тільки гірше.